Вітаю, друзі! До вашої уваги представляю вам нову версію модернізованого сонячного трекера, який раніше був розроблений на базі мікроконтролера ATmega триста двадцять вісім, а тепер перенесений на більш потужний ATmega сто двадцять вісім. Почавши свою історію з версії один нуль, пристрій пройшов модернізацію до версії один три, і тепер представляю вам нову аматорську версію два нуль, яка отримала назву Трекер сто двадцять вісім. Вирішив змонтувати це відео, тому що розповісти і показати тут можна чимало, але, на жаль, імовірно, частина інформації залишиться за кадром. І так, що нового в Трекер сто двадцять вісім? Схема пристрою зазнала значних змін. З одного боку, її конструкція спростилася, оскільки більше не потрібно економити виводи ATmega триста двадцять вісім та додавати в схему розширювачі портів, тому що в ATmega сто двадцять вісім їх тут і так із запасом. З іншого боку, простіше сильно не стало, як бачите, додані нові модулі E S P нуль один і Bluetooth, що, звісно, розширило функціональні можливості спостереження та керування і робить пристрій більш універсальним та зручним. Тепер, коли є для телефону Android мобільний застосунок, користувачеві більше не потрібно фізично взаємодіяти з екраном Nokia п'ятдесят один десять для перевірки, контролю даних. Вся необхідна інформація доступна дистанційно. Це стало можливим завдяки інтеграції із сучасними засобами зв'язку та керування. Тепер тут є різні варіанти керування трекером. Трекер сто двадцять вісім підтримує три способи взаємодії: глобальне керування через хмарний сервіс ThingSpeak і мобільний застосунок, локальне керування через Bluetooth з'єднання і мобільний застосунок, класичний спосіб з використанням кнопкового радіопульта дистанційного керування Д У. За своїм головним принципом Трекер сто двадцять вісім та функціональними можливостями так і залишається аналогічним версії один три. Його основне призначення, як і раніше, виконувати автоматичне стеження за сонцем. Структура екранного меню пристрою також зберіглася, але там нижче було дещо доповнено за рахунок нових можливостей налаштування і підключення. Нові пункти меню в Трекер сто двадцять вісім. Настройки швидкості U A R T для взаємодії з модулем E S P нуль один Wi-Fi і Bluetooth модулем. Можливість для кожного встановлення швидкості передавання даних через U A R T від чотири тисячі вісімсот до двохсот тридцяти тисяч чотириста біт. Рекомендую встановлювати не менше, ніж тридцять вісім тисяч чотириста біт за секунду.
У нижній частині екрана відображаються і два C адреси підключеної годинникової мікросхеми, якщо вона використовується. Це так, для загальної інформації зараз. Меню вибору взаємодії – вибір того, що відповідає за реальний час на екрані трекера. Це може бути як D S тридцять два тридцять один, так і E S P нуль один. По суті, часова мікросхема – це тут показометр. Хоча ні. Час тут має бути обов'язково, наприклад, для нічного паркування і запису статистики паркувань. То є, треба зробити вибір джерела часу, годинникова мікросхема або E S P нуль один. І загалом, чи підключені до мікроконтролера D S тридцять два тридцять один і E S P нуль один. Опція. Чи потрібно автоматичне оновлення часу через Wi-Fi модуль? Установлення часового поясу для коректного відображення оновленого часу. Налаштування Wi-Fi. Перше – це вибір номера профілю. Це можуть бути два різні профілі, і для кожного свій Wi-Fi name і Wi-Fi password. Наприклад, перший профіль для стаціонарної мережі, другий для мобільної точки доступу. Переглянути ім'я та пароль можна тут на екрані, а ось вносити зміни даних тільки через Bluetooth з'єднання і мобільний застосунок, є там така спеціальна форма для цього. Це налаштування можна робити тут. Наступний рядок – це дані підключення до хмарного сервісу ThingSpeak. Тут ми можемо візуально переглянути записи I P Domain, Channel I D, Write Key. Запис і редагування цих даних також тільки через мобільний застосунок і Bluetooth з'єднання. Отже, що маємо в підсумку? Нова версія Tracker сто двадцять вісім отримала доповнення в меню з чотирма додатковими пунктами, пов'язаними з підключенням до Wi-Fi і хмарного сервісу ThingSpeak. Ці нововведення дозволяють користувачам дистанційно моніторити і керувати пристроєм, виключаючи необхідність фізичної присутності поруч із трекером. Тепер користувачі можуть переглядати стан стеження і дані налаштувань через мобільний застосунок без необхідності перевіряти показання на дисплеї. Це робить експлуатацію пристрою значно зручнішою. Тепер розглянемо, що можна побачити на графічному екрані мобільного застосунку. У верхній частині екрана зліва розташований графічний значок, який відображає поточне з'єднання. Це інтернет-з'єднання або Bluetooth. Справа знаходиться кнопка вимкнення. На ній, якщо придивитися, видно такі сірі цифри. Це автоматичний відлік таймера, який вказує, через скільки секунд застосунок вимкнеться, якщо користувач забуває його закрити. Це так зроблено для енергозбереження мобільного телефона. Нижче розташовано рядок оновлень, у який відображається номер останнього оновлення, час останнього оновлення, наприклад, кілька секунд тому або кілька годин тому.
Тут же вгорі номер користувача, який у даний момент підключений до пристрою. Ці невеликі сірі цифри – це додаткова тестова інформація, яка використовувалася для перевірки контрольної суми прийому, передачі оновлень. Зараз для користувача вони не будуть мати значення. Лівий верхній кут частини екрана із зеленим фоном. Тут відображається час трекера і часовий пояс. Під часом починаються основні поточні показники стеження за сонцем. Великі символи X і Y – це поточний розрахунковий баланс встановленої позиції і фактичного положення панелі. Ідеально, коли баланс становить X дорівнює нулю і Y дорівнює нулю, це означає, що трекер наведений точно на ціль. Перед символами X і Y є малюнки позначки. Червоне коло, панель досягла крайнього положення по цій осі і зупинена. Галочка, панель не має обмежень і може рухатися у любому своєму напрямку. Далі відсотки зліва і справа відображають встановлену потужність ШІМ для кожної осі. Значення ікс нуль дорівнює, ігрек два дорівнює, ікс один дорівнює, ігрек три дорівнює. Реальні показники освітленості датчиків стеження – це фотоелементи, які розташовані у датчику на чотири сторони, і параметри відображають освітленість цих елементів від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти одиниць. Написи в центрі – це такі параметри. Перший рядок вказує, за яким датчиком визначається для програми загальна освітленість. Зараз це датчик ікс один. Режим паркувати, наприклад, активується, коли освітленість за датчиком ікс один менше, ніж сто двадцять п'ять. Автоматичне спостереження починається, якщо, наприклад, освітленість за ікс один перевищує сто вісімдесят. Ці параметри меж освітлювання налаштовуються у користувацькому меню. Трохи нижче відображається стан портів мікроконтролера, що керують електродвигунами. Це I N нуль X, I N один X, I N два Y, I N три Y. Вони відображають поточний стан виходів портів мікроконтролера. У центрі екрана розташоване інформаційне поле, призначене для відображення різних повідомлень. Тут будуть з'являтися сповіщення про режим роботи, команди дистанційного керування, перевантаження, негоду та інші сервісні команди, передбачені програмою мікроконтролера. Якщо у вас встановлено датчик вітру, то в цьому місці буде відображатися швидкість вітру. Під цими показниками жовтого кольору відображене граничне значення швидкості вітру, яке користувач встановив у своєму меню. При перевищенні цього значення трекер автоматично перейде в режим «Негода». Тут цикл стабілізації панелі, зазвичай вказаний у хвилинах, регулює частоту зміни положення панелі, що допомагає уникнути її постійного руху.
Користувач може налаштувати цей параметр, наприклад, на одну хвилину або на двадцять хвилин, залежно від власного розуміння, як ця стабілізація має працювати. Амперметр відображає поточне споживання струму двигуном постійного струму, встановленого на якусь із осей трекера. Знизу вказано налаштований поріг вимкнення. Наприклад, при нормальному поточному навантаженні чотири ампер користувач може задати цей ліміт у шість ампер. Якщо струм перевищить встановлений поріг шість ампер, живлення двигуна на цій осі буде автоматично вимкнено, а на екрані з'явиться сервісне повідомлення про перевантаження на відповідній осі. Також пов'язане з цим може з'явитися сповіщення про перевищення часу руху, якщо панель рухалася, але не досягла запланованого кінцевого датчика положення. Між амперметром і вольтметром у цьому місці відображаються параметри, записані в енергонезалежну пам'ять мікроконтролера. Ця загальна картина параметрів дає змогу побачити частину налаштувань, не заходячи в меню для перевірки їхніх значень. Перший рядок – спрацювання за інфрачервоним датчиком – це затримка виконання команди після перетину інфрачервоного променя, щоб уникнути хибних спрацювань. Час затримки – сім хвилин. Другий рядок – утримання Д У. Це налаштування часу утримання після надходження команди негоди або паркування на ранок. Наприклад, встановлено шість годин – це час, упродовж якого система утримуватиметься в положенні за командою Д У. Третій рядок – початкове вмикання тридцять п'ять секунд. Після подачі живлення мікроконтролеру потрібен час для визначення балансу освітлення та стабілізації програмних таймерів. Четвертий рядок – самоутримання або додаткове підключення електроживлення. Наприклад, коли енергії сонця недостатньо, а панель по команді має переміститися в передбачене місце паркування, і реле підключить додаткове джерело напруги. П'ятий рядок відображає обраний варіант паркування. Варіант один та два – це варіанти з програмним розрахунком моменту початку паркування, вечірня, ранкова. Одразу скажу, що ці варіанти можуть сподобатися, тільки дуже аматору. Варіант номер три – це варіант за таймером, що дозволяє задати фіксований час паркування. Наприклад, якщо час встановлено на три тридцять, то о третій тридцять ночі панель автоматично переміститься у положення світанок. У нижньому правому кутку відображається важлива інформація про дозволені чи заблоковані програмно осі трекера. Чотири варіанти.
Перший – увімкнено всі осі, другий – вимкнена вісь X, робота буде тільки за віссю Y. Третій – вимкнена вісь Y, робота тільки за віссю X. Четвертий – вимкнені обидві осі, рух панелі буде повністю заблоковано. Цей варіант схожий на натискання кнопки «Стоп», тільки його не можна відмінити кнопкою автоспостереження. Це означає, що вимкнення зроблено на постійну основу, і навіть після перезапуску мікроконтролера осі залишаться вимкненими. Тепер треба буде тільки змінити варіант увімкнення, вимкнення, і це можна зробити тільки в меню налаштувань. Таким чином, усі параметри, що відображаються на екрані, надають користувачеві повний візуальний контроль над роботою сонячного трекера. Далі кнопки керування. Три кнопки сірого кольору – це кнопки параметрів. Зліва ті, що стосуються мобільного застосунку. Справа налаштувань мікроконтролера. Жовті кнопки у вигляді джойстика – це кнопки керування. Їхній зовнішній вигляд копіює розташування кнопок пульта дистанційного радіокерування П Т двадцять два шістдесят два. Перша кнопка – натисніть і утримуйте першу кнопку не менше двох секунд. Після цього відкриється перший пункт меню, в якому необхідно вибрати метод зв'язку – Wi-Fi або Bluetooth. Wi-Fi – з'єднання через хмарний сервіс ThingSpeak. Це більш повільний метод, але забезпечує глобальне спостереження і контроль. Bluetooth – локальне керування, що працює в безпосередній близькості від сонячного трекера. Другий пункт – відображення даних хмарного з'єднання I D та I P ThingSpeak. Третій пункт – налаштування відображення мобільного додатку. Можна вибрати кількість секунд, необхідних для таймера автоматичного вимкнення. За цей додатковий час мобільний додаток залишиться активним. Це опція утримання зображення додатку на екрані до повного відключення таймера. Ще нижче опція, де можна встановити максимальну яскравість екрана під час роботи додатку. Це може бути зручно при використанні додатку на вулиці, при яскравому сонячному світлі. Четвертий пункт – вибір користувача. Можна на вибір підключити одного з трьох користувачів до хмарного сервісу ThingSpeak. По суті, це означає, що ви можете спостерігати і керувати, або просто спостерігати трьома пристроями. П'ятий пункт – встановлення часового поясу. Час телефону має збігатися з часом, що передається через хмарний сервіс ThingSpeak, тому встановлений тут часовий пояс забезпечить коректне відображення часу отриманих даних від трекера. Шостий пункт – надсилання даних у месенджер. Цей пункт, мабуть, не матиме практичного значення для користувача, оскільки раніше він був потрібний у процесі розробки та налагодження додатку. Посередині розташована кнопка «Статистика».
Натисніть і утримуйте її не менше двох секунд, щоб відобразилася статистика. У додатку доступна історія з дев'яти останніх подій паркування. У мікроконтролері ця статистика паркування зберігається і складається з двадцяти чотирьох пунктів, а тут відображаються лише дев'ять. Так. Третя кнопка – налаштування параметрів мікроконтролера сонячного трекера. Перший пункт – керування блокуванням і включенням двигунів по осях X та Y, як я вже казав вище. Чотири варіанти. Увімкнені всі осі, вимкнена вісь X, вимкнена вісь Y, вимкнені обидві осі. Другий пункт – оновлення часу від E S P нуль один вручну. Це експериментальна функція, практичного значення майже немає, тому не бачу сенсу її комусь використовувати. Третій пункт – встановлення часового поясу для мікроконтролера. Це необхідно для коректного відображення часу на екрані Nokia п'ятдесят один десять при оновленні і відображенні часу від E S P нуль один. Четвертий пункт – налаштування швидкості обміну даними по U A R T для Bluetooth модуля. Цей параметр можна змінювати тільки в режимі Wi-Fi. У режимі Bluetooth він доступний лише для перегляду. П'ятий пункт – аналогічне налаштування, але тепер вже для модуля E S P нуль один. Цей параметр можна змінювати тільки в режимі Bluetooth, при Wi-Fi він доступний лише для перегляду. Ці параметри, швидкість U A R T, якщо змінювати, то ви повинні розуміти, для чого ви це робите. Вони потрібні в основному для початкового налаштування. Після зміни швидкості параметри вступлять у дію лише після перезавантаження мікроконтролера. Шостий пункт. У цьому меню можна ввести пароль Wi-Fi мережі, а також ай ді і пароль хмарного сервісу для мікроконтролера. Ці дані зберігаються в пам'яті мікроконтролера. Зчитування та введення даних у цьому меню можливі лише в режимі Bluetooth, у спеціальної форми для цього. З сьомого по п'ятнадцятий пункти. Це налаштування параметрів незалежної пам'яті мікроконтролера. Усі ці параметри відображені в середній, нижній частині зеленого поля екрана. Трохи раніше, під час опису написів на екрані, я коротко розповів про їхнє призначення. Кнопки джойстика – це кнопки керування А, Б, С, Д. Користувачі, які вже працювали з версією один три, в принципі, розуміють призначення цих кнопок. Однак, нагадаю ще раз основні функції. Кнопки джойстика працюють у всіх режимах підключення, як при підключенні від хмарного сервісу, так і при підключенні по Bluetooth. При одноразовому натисканні на кнопки виконуються такі дії. Важливо, для виконання команд кнопки потрібно утримувати не менше двох секунд. Кнопка А завжди з усіх режимів переводить систему в робочий режим автоспостереження трекера. Кнопка Б відправляє панель у положення світанок.
Кнопка D відправляє панель у положення «Негода». Команди від кнопок B і D виконуються протягом часу, зазначеного в меню мікроконтролера утримання Д У. Наприклад, якщо в меню встановлено шість годин, панель перебуватиме у заданому положенні саме цей проміжок часу. Кнопка С зупиняє панель у поточному положенні. Цей режим записується в енергонезалежну пам'ять мікроконтролера. Таким чином, кнопка С виконує функцію оперативної зупинки «Стоп». От тут, посередині джойстика, є ще кнопка. Кнопка «Ручне» призначена для ручного керування і працює тільки в режимі Bluetooth. У цьому режимі кнопки А, Б, С, Д змінюють свою поведінку. Кнопка А – рух панелі вгору, кнопка Д – рух панелі вниз, кнопка С – рух панелі вліво, кнопка Б – рух панелі вправо. Рух панелі по осях X і Y може тривати доти, доки вона не досягне свого кінцевого датчика у відповідному напрямку. Цей режим може бути корисним при збиранні та налаштуванні руху панелі трекера. Після завершення початкового налаштування, скоріше за все, у подальшому цей режим вам не знадобиться. На цьому завершую свою розповідь. Основне в цьому про цей пристрій я намагався все розповісти. Звичайно, ще є немало дрібниць, і вони залишились поза розмовою. Якщо вас зацікавив цей пристрій, то бажаю вам вдачу, щоб зробити його. Дякую за увагу.